Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, у нас, дивіться, сьогодні вже дев'яте травня. Що можемо сказати за дев'яте травня? Сьогодні четвер, як завжди, зранку ріжемо порося. І, а приїхав різник і говорить, що так і так, дивись, там приморозок. Блін, думаю, це капець. Я що то пішов вранці на, ну як ночі тоді ж на город, ну як, відчувається все ж таки, що був якийсь трішки, можливо, ну не, не зовсім мінус, ну ноль це точно був вранці. То що і прохолодно, і вдівся, щоб забой проводить, то трохи воно, знаєте, відчутно. Особливо я підійшов до люцерни і до картоплі, та що там у нас трохи раніше посаджена, да, то видно. Ну і по траві, в принципі, ну вже не так видно, але все рівно видно, що була вона трішки під морозиком, бачите? Тому що роса не так кожне утро, як оце зараз. Зовсім трішки воно от по-іншому. Особливо, а ось, бачите, ось і видно, що був все ж таки приморозочок. Не знаю, чи камера передасть, але трішки все ж таки видно. От такі справи. Зараз, поки Артем роздає їсти і вичищає, я зараз трави накошу і далі їм роздамо. Так у нас вже сходить картопля. Двічі ми, для того, що бур'ян почав раніше сходити, воно ж тепло. Двічі ми тягали борінку. В принципі, деяку частину бур'яна ми за рахунок цього прибрали. Тепер її треба буде вже проходити гарненько, підгорнути разок. Більш-менш так сходи є, то все нормально, дай Бог. Особливо вчасно позавчора в нас пройшов дощ. Я думаю, цей дощ, як би мовити, вийшов рятівний. Він, тому що і розсада вже пропадає, і картопелька, щоб була, все, як то кажуть, все добре, чин-чинарем, да? То дощик вчасно пройшов. Деяка така особливість цього року, получається, внаслідок того, що отам дуже рано так потепліло, да? Оце їхали на Полтаву, хто знає, це ж дорога наша Київ-Харків, і перед Ладижино справа є там такі оці поля, демо, да? І там посіяна пшениця, то пшениця вже викинула колосок. Але ж це, ну не знаю, я то не агроном, не фахівець, але ж ну, все одно ж дивишся, спостерігаєш і розумієш, що це ж в деякій мірі трохи зарано для, ну, фактично початку травня, а вже колосочок викинутий. Не факт, що повністю сформована корінева система, що вона покущилася гарно і що дасть урожай. Напишіть думку, можливо, все ж таки агрономи якісь спостерігають.
І можуть сказати, е, яка ситуація. Також їздили ми на поле, де ми раніше сіяли кукурузку перед дощем. Ну, трошки вже койде посходила. Це на сьомий день сходить, це там, де було оране. Там, де ми сіяли, що диску подіскованому, там буде, я думаю, сходи трохи пізніше. Сіяли ми там Д К С тридцять три шістдесят один, якщо я не пам'ятаю, гібрид ФАО двісті сорок. Ну, така, в принципі, кукурузка непогана. Такі насінинки гарненькі, відібрані, ну, видно, що посів матеріал гарний. Тепер, як би мовити, не скільки от того, що ми зробимо, ми то само собою зробимо і підживимо, і з бур'янами будемо боротися, щоб вона чистенька була. Але ж дуже багато залежить все ж таки від погоди. І якщо погода не буде сприятливою, то буде біда. Ну, надіємося, знаєте, як завжди, надіємося на краще. А там час воно покаже, що і як воно буде. Також я, ну тут на городі у нас в себе посадили ми. Оце ж я два рядочка Д К С цієї посадив. Просто подивитися, як вона буде рости, розвиватися. І з минулорічних сортів я також там посадив Грейс, ту, що ми сіяли, і ще там якусь, не пам'ятаю вже. Але все ж таки мені, мене цікавить подивитися на Д К С-ку, як вона буде рости в наших таких, як би мовити, на обичному городі. Да? От така ситуація. Також зарізали ж порося і хочу, ну це вже буде, як поуправляємося, попораємось, приведемо себе в порядок. Хочу засняти і розповісти, з чого ж все ж таки почати реалізацію. Тому що дуже багато людей над цим задумуються, да? Але ну, важко це почати продавати самому. Це така теж, я вам скажу, нелегка справа. Але хто хоче, той научиться. Тому більш детально вже в кухні поговоримо. Так, друзі, ми, як завжди, вже в мене на кухні. Процес іде. Таке основне понарізав, халатик зняв, зараз трішки вам хочу розповісти, да, як би трошки відпочити. Дивіться, яка ситуація. Дуже багато людей говорить своїм же знайомим, да, при цьому, не роблячи цього, говорять, та типа почни сам продавати, там, що там, що там його продавати? То хочу перш за все сказати, що повірте мені, не так це легко почати продавати. Ми починали як? Я, я розкажу, як я починав робити, да? Були помилки. По-різному бувало. По-різному бувало. Знаєте, бува, зарізали. Попався нам деякий різничок такий один. Ну, він більше у нас вже не ріже.
Ех. Прийшла людина, пита, де ошийок. Та покажіть хоч який він, кажу. Ну я откуда знаю, ми по це, ну, починали тільки. Угу. А що оказується? Різник, ну, з- знаєте, переважно зараз різники за гроші ріжуть. А там, як починали, він там, та мені кусок м'яска, кусок салка. Получається, ошийок це чотири кілограма він забирав собі, і підчеревини кілограмчиків два-три. От такий кусочок м'яса і сала, да? Ну, по-різному. Я ж кажу, це таке діло. Хай людина їсть. То все ерунда. По-різному, дивіться, як ми починали продавати, да? Відкриваємо телефон і дзвонимо. Алло, а вам не надо м'ясо сала? Алло, а вам не надо м'ясо сала? Алло. Ну, якось так пробували поначалу. Потім е, O L X. Дуже мене виручав. O L X це просто. Сало в мене був клієнт по сорок, по п'ятдесят кілограмів в тиждень брав. Вообще без питань, клас було. Що ще таке? Ну, O L X, тоді пізніше там Facebook. Ну, Facebook не так. А от O L X дійсно поначалу дуже допомагав, виручав. І потім так воно поетапно, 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 ти все цю дорожку топчеш і набиваєш свій шлях, свій, як кажуть, спосіб для реалізації. Так, друзі, продовжуємо. Фактично вже десята ранку, і в мене вже все. Все розділено. Трохи тут салка осталось. Там хлопцям передать. Це люди приїдуть, заберуть підчеревинку. Дивіться, яка гарненька підчеревинка. От якось так. З часом тоді, коли ви почнете все це діло реалізовувати, от торгуєте, наче торгуєте, набиваєте клієнтуру, набиваєте клієнтуру, да? Але є такий період, коли бац, сало стало. Сало стало, нікому не потрібно. <clears throat> Що робить? Потрібно його якось переробляти, коптить. Це як один з варіантів. Другий варіант може бути такий, да? Бац, нікому не потрібне сало, ой, м'ясо. І що тоді робить? Беремо автоклав, і ми до цього дійшли поетапно. Ми до цього цим не займалися. І все ж таки стало. Е, ну, ми дійшли до того, що нам він потрібен, тому що треба якось переробляти. По-перше, голова, ноги будуть зависати, там бутер, печінка ще більш-менш, але теж через раз. І виходить, щоб все це діло переробити, потрібно що? Автоклав. Голова, бутер, ножки, печінка і тому подобне обрізки. Це все йде на паштет. Наприклад, зависла у вас е, лопатка. Підсобирали десять кілограмів, там фактично десять з половиною кілограмів потрібно м'яса. Зробили двадцять одна баночка тушоночки.
Закрили все. Купили ми його за дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень три роки тому. З газового балона, все простенько, немає тут нічого е, страшного. Одна причина і один нюанс, потрібно на ньому самому приловчитися робити. Поки ви от через себе це все діло не пропустите, просто так нічого не вийде, повірте мені. Є там свої нюанси, і треба їх враховувати. Але це все-таки ви вже можете якимось чином переробити, і буде щастя. От також дивіться, взяли там обрізки, те, се, салка, м'язка, і ось уже фарш готовий. Фарш вийшло чотири кілограми. Це теж гроші, це теж треба враховувати, що його треба переробляти. Що зараз ми робимо? Зараз, наприклад, ми вже, я розумію, що потрібно, щоб була своя коптілка. І ми над цим ділом працюємо. Я думаю, в майбутньому ми її візьмемо, поставимо під навісом і будемо працювати, вчитися. Знову ж таки, коли ми купили автоклав, велику частину продукції перві рази я іспортив. То багато, то мало, то рецепт. Тоді я для себе підібрав, я розумію, скільки що, куди сипати, як його робити. І все, і ніяких питань немає. Ну, якось так, от таке відео. Тому, от, тим, для тих, хто хоче займатися свиньми, думайте, як ви його будете переробляти. Тому що розраховувати, що вас будуть протягом року брати стабільно по одній ціні, нема такого. Ринок, самі розумієте. І виживає, перш за все, сильніший. От такі справи, друзі. Всім всього найкращого, працюємо далі. І ще хочу наголосити на тому, що якщо ви хочете все ж таки свиньми займатися, то заводьте свиноматок. Без них не буде діла. Удачі!